Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів. Господи, помилуй, іменем Господнім благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог Наш молитвами пречистої Твоєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих.
23 березня 2025 року поблизу населеного пункту Велика Новосілка Волноваського району Донецької області загинув наш земляк Шевченко Сергій Віталійович. Шановні жителі громади, траурний мітинг пам'яті нашого захисника Шевченка Сергія Віталійовича дозвольте оголосити відкритим. Сергію назавжди залишилось 25 років. Шановні присутні, дозвольте запросити до прощального слова старосту Безсалівського старостинського округу Віталія Васильовича Винника.
Шановні Людмила Володимирівна, Віталій Іванович, Ірина Петрівна, Микита, Кароліна, рідні, друзі покійного, дорогі односельчани. Тяжкі звістки одна за одною летять в наше село. Народився Шевченко Сергій Віталійович 3 листопада 1999 року в селі Безсале. Згодом сім'я Шевченків з маленьким Сергієм переїжджає на постійне проживання в сусіднє село Харківці. Навчався та закінчив 4 класи Харківецької загальноосвітньої школи перших-других ступенів. А потім продовжує навчання в Безсалівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Після закінчення 11 класів Безсалівської загальноосвітньої школи Сергій Віталійович вступає до Полтавського професійно-технічного училища номер 4, де здобуває професію автослюсара. Після здобуття професії працює на будівництві в місті Полтава. У 2019 році призваний на строкову військову службу в місто Дніпро. Після закінчення служби повертається в рідні краї та влаштовується працювати в товариство «Райсхід» автослюсарем. Одружується. Разом з дружиною народжують та виховують двох діток – сина Микиту 2020 року народження та дочку Кароліну 2022 року народження. Разом зі своєю сім'єю переїжджає жити до дідуся й бабусі в село Безсале. 10 листопада 2022 року Сергій Віталійович був мобілізований для захисту територіальної цілісності та суверенітету України. Після проходження спеціальної військової підготовки в місті Черкаси та в місті Дніпро для подальшої служби був направлений на Авдіївський напрямок, де проходив службу протягом 2 років.
Потім знову був Донецький напрямок, де, перебуваючи на захисті територіальної цілісності України, загинув 23 березня 2025 року при виконанні бойового завдання поблизу села Велика Новоселівка Волноваського району. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в рідних, колегах, друзів, бойових побратимів, в усіх, хто його знав і шанував. Сумуємо разом з вами, низько схиляємо голови у скорботі. Нехай душа загиблого Сергія знайде вічний спокій, вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Слава Україні!
Його життя обірвалося занадто рано, але воно було сповнене гідності та честі. Він не просто виконував свій обов'язок, він робив це зі справжньою вірою в майбутнє, в Україну, в наш народ. Він міг сховатися, міг поїхати за кордон, але залишився, бо любив свою країну, бо знав, що його місце тут, на захисті рідної землі. Сергій не зміг стояти осторонь, коли рашисти підступно напали на українську землю, почали нищити українців, які сказали категорично ні руському міру, і виконав свій обов'язок до кінця.
Це був невеликий клас. Спочатку їх було 5, після 9 класу залишилося 3, але вони настільки були міцні, згуртовані, що у нас залишилися про цей клас тільки гарні згадки. І сьогодні ми згадуємо Сергія як гарного однокласника, вірного, надійного друга. Він був гарним спортсменом, учасником туристичних змагань. Він любив посміятися, пошуткувати і завжди, і завжди йшов на допомогу тим, хто її потребував.
Дорогий Сергій, сьогодні ми проводжаємо тебе в твою останню дорогу. Вірний друг, який завжди прийде на поміч, ніколи не відмовить, всі тебе таким пам'ятатимуть. За тобою плачем не тільки ми, за тобою плаче небо. Покійся, вірний друже. Слава Україні!
Нашу країну храни.